Вітаю, друзі, з вами Фелікс. І в цьому відео ти побачиш, як можна вивести гроші на карту. І подібне відео я вже записував, та і в цілому показував вже цей сайт. Так, нарешті дійшли руки до того, щоб записати перевірку Аванмаркета в 2025 році. Самим сайтом я користуюсь з кінця 2019 року, і я вам скажу, він один із самих реально зручних, надійних сайтів, які вже перевірені роками. Тому на інші я навіть і не дивлюсь. А за останній час з'явилось подібних сайтів дуже багато, типу Ліс або АІМ, але там є моментики з реєстрацією. Тут, якщо ми подивимось, то сайт зареєстрований. Чекаємо сюди, Private Policy. Тут ми бачимо, що сам сайт є грузинським і зареєстрований в Тбілісі. Історія цього сайту починалась з моментальної покупки ваших скінів та виводу грошей вам на карту. Це не є рекламний відос, це просто, знаєте, освіжити, так сказати, оцей моментик. Я бачив, відосик зібрав непогано так переглядів, тому за ваші вподобайки, підписочки я вам дуже вдячний і тому записую перевірку даного сайту. Тим паче мені якраз треба вивести скінчик для того, щоб зробити максимально швидко open case, так як pending в Steam, ну затримка грошей, це просто треш. Мені треба зараз писати, якщо я продам по моментальній покупці в Steam, то це буде дуже довго, а open case сам себе не запише, особливо в робочі дні. Тому поки я вихідний, показую вам, що тут змінилось. Оцей промокодик, що я давав ще раніше, він досі працює, все окей, 5 до 5 баксів вам начислять на моментальну продажу ваших скінів. Тому користуйтесь, але його можна юзанути один раз. Я на цьому аккаунті це вже робив. А ну, до речі, давайте перевіримо. Бачите, промокод not activated, тому що я його вже тут юзав. Але якщо ви вперше на цьому сайті, то відповідно ви можете його заюзати і отримати, наприклад, за отакий юспік 2, там, 350, поняли? Тобто буде трішечки дорожча ціна. Тут у нас по виводам багато різних способів. Можна на сам баланс вивести, щоб піти купити потім якісь собі скінчики, типу для трейду, да, з меншою комісією, ніж Steam, тому що тут орієнтовно буде 10% різниця покупки-продажі, в Steam мінімум 15%. Далі можна на крипту вивести, але сьогодні нас цікавить саме ось ця вкладочка Cards. Тут ми вводимо mail, тут ми вводимо для зворотнього зв'язку наш Telegram і отут номер карти. Далі, що у нас є тут цікавого? Тут є у нас шарми, є агенти, є контейнери. Тобто, по факту, до речі, із моментиків дуже цікавих, зараз, як не крути, щоб зафармити нові контейнери з Armory Pass, от, вам треба, певний час. До речі, відос по фарму є у мене вже на каналі. Наприклад, на цьому сайті от такі кейсики ви можете купити по собівартості, тому що 3200 коштує 5 пропусків Armory Pass, плюс їх ще треба зафармити, і тільки тоді ви зможете купити 100 таких кейсів. Але тут ви просто можете поповнити баланс криптою, картою, все одно як.
І просто купити ці кейси для подальшої інвестиції. Тут їх в наявності їх зараз майже 2000 штучок, тому я думаю, вистачить кожному. І по собівартості отакий кейсик залутати, я думаю, буде прям добре. Щоб подивитись доступні виводи, ви нажимаєте на скінчик, вибираєте, наприклад, аванмаркет, якщо ви хочете купити щось на маркеті. От. Далі, якщо у вас залишається якийсь баланс, але тут мінімум треба 10 баксів, поняли, щоб у вас було. Ви тут нажимаєте стрілочку і виводите, наприклад, ось отак от. У вас тут з'явиться, от бачите, мінімальний 10 доларів, і виводите тоді собі на карту. Так, ну що ж, давайте виведемо наш USPIC. Сьогодні ми спробуємо вивести не відразу на карту, тому що тут немає жодної комісії, і просто підібрати, поняли, ось оці 1,5 баксика, які в мене тут валяються. Так, нажимаю кнопочку. Так, у нас тут прийшов трейд. Дивіться, трейд саме головне приймати не через телефон, так як, можливо, ви десь заходили по IP-шки там і так далі. Важливо завжди приймати трейд звідси, а потім підтверджувати вже в своєму додатку. Це ваша безпека на любому абсолютно маркеті, треба робити так. Так, чекаємо, бачите, трейд був прийнятий, тут все окей. Так, оновлюємо сторінку, так, 2264. Все чотенько. Тепер можемо заходити сюди, нажимаємо сюди. Ви можете відразу на карту, мені просто треба було підібрати оці копійки. В такий момент завжди краще виводити на універсальну карту, тому що на карті для виплат може бути якась ще додаткова комісія, і вам просто прийде менше грошей. Тому краще робити це на універсальну. Сьогодні ми виводимо на приват, тут ми бачимо мінімальна сума 419 для виводу, тут у нас 2200. Отака буде комісія 90 гривень, і виходить майже 2200 я отримую собі на баланс. Нажимаю «Отримати гроші». Все, тут гроші списались і тепер чекаємо на виплату. У мене чомусь ніякого вікна про вивод не було, але якщо зайти в профіль і історію, тут ми бачимо, що в процесі зняття. Якщо зафіксувати час 16:40, як тільки прийдуть гроші на карту, я відразу зроблю тут скрінчик і якраз подивимося, наскільки часу вони можуть зараз надіслати гроші.
A few moments later.
Так, гроші мені прийшли, чекаємо, бачимо, що сплачено, все окей. Ну а ось скріншотик про оплату. Всього-навсього 13 хвилин і гроші в мене вже на карті. Цього разу я вже й не сумнівався, і аванмаркет, як завжди, пройшов перевірку. Дякую, що додивився до цього моменту. Підпишись на канал, тут буде ще багато всього цікавого. Лайфхаки, опенкейси, факти про КС. На зв'язку був Фелікс, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.